Всім привіт! Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Сьогодні поговоримо про розширення GRASS. Дуже заробітне розширення, і я не знаю, що ви робите у криптовалюті, якщо ви не заробляєте ще поінти GRASS. Скоріше заходимо і заробляємо. Виходить п'ять доларів на день заробити. Але лістингу цієї монети ще немає, є тільки премаркет. Це розширення потрібно встановити на комп'ютер і все, забути. І будуть фармитися токени. Як бачимо, вони дуже непогані в них інвестиції. Інвестував сюди сам Binance. І, як я розумію, лістинг буде на Binance проходити
Так як це дуже велика халява. Беру участь майже із самого початку. Ще з грудня місяця пишу про проект і думаю, коли буде лістинг, ми заберемо непоганий кеш.
цих токенів,
По інвестиціям, як бачимо, вони зібрали чотири з половиною мільйонів, це офіційна інформація, але ходять слухи, що в них є ще інвестиції п'ятсот мільйонів доларів.
що є дуже-дуже гарно.
Якщо це правда, то проект реально роздасть дуже і дуже великі кошти. Я ще починав із альфа сезону. Після нього була перша епоха, друга, третя, зараз у нас йде четверта епоха, яка буде тривати до десятого травня.
Тут токен торгується, це по епохах. Я участвував у всіх ранніх епохах.
Так що у вас ще є час нафармити поінтів у цьому додатку.
З самого початку токен фармитися буде ще до десятого травня, так що ще встигаєте.
Я на своєму комп'ютері в день заробляю приблизно тисячу вісімсот поінтів щодня. Також є премаркет, і на премаркеті вже ці поінти торгуються.
Ось премаркет.
Як бачимо, найменша ціна нуль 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 двадцять чотири долари за поінт.
Премаркет, ціна його на премаркеті цього токена.
Тобто я заробляю тисячу вісімсот поінтів, це без рефералки, множимо на мінімальну ціну нуль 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 двадцять чотири, чотири тридцять два долари капає просто за те, що в мене ввімкнений в комп'ютер на пасиві без вкладень.
Це я заробляю тисячу вісімсот в день цих токенів, помножити на ціну нуль нуль двадцять чотири і виходить чотири долара тридцять два цента.
Ми просто ділимося своїм інтернетом, якого в нас є досхочу.
Це за один день фарму.
І це тільки премаркет, і це приблизна ціна. Проект реально набирає обороти, біржі пишуть про цей проект, тому я думаю, тут заробляти можна дуже навіть круто.
Як мені здається, дуже-дуже непогано, дуже гарно такий заробіток.
Так як тут є реферальна програма, і з нею можна заробляти набагато-набагато більше. Як бачимо, за останню епоху я заробив трошки більше мільйона цих токенів. А мільйон токенів по мінімальній ціні це буде дві тисячі чотириста доларів.
Можна запрошувати друзів. Кому цікаво такий заробіток, я залишу в описанні свою ссылку.
Це якщо буде ось така ціна. Навіть якщо ціна буде в два рази нижча, все одно я буду задоволений, так як це гроші на пасиві і нічого я не робив.
Це я посчитав, якщо я продам всі свої токени, але я буду продавати на лістингу, то мені вийде дві тисячі чотириста доларів.
Просто один раз встановив розширення і все. Тому, друзі, обов'язково, якщо ви вперше чуєте про цей проект, реєструйтесь, встановлюйте розширення і заробляйте поінти.
Можливо, що так. Якщо ціна монетки не просяде. Я думаю, що просаджуватися вже немає куди.
Мінімум вам потрібно побути в інтернеті сто годин, щоб отримати цей airdrop.
Як бачимо, про цей проект пише Binance. Не один раз він згадується.
Ось бачимо, навіть Binance за них говорить, і біржа, навіть і така як о ка ікс біржа.
Ось тільки нещодавно, двадцять шостого березня, натякали про цей проект, і я думаю, що тут буде лістинг на Binance. Не тільки Binance пише, також O K X і Bybit пише про цей проект, тому обов'язково потрібно брати участь. Всі посилання я залишу під відео, вам тільки перейти і встановити. Перейшовши за посиланням, вам потрібно вставити вашу електронну адресу, придумати свій юзернейм, пароль, підтвердити пароль.
Словом, реєструємось, переходимо по партнерському посиланню
Вже є мій код. Якщо не буде код, пропишу також під відео. Нажимаємо I agree і реєструємося.
і залишу в описанні свій партнерський код,
Ось і все. Після того, як зареєструвалися, у вас буде ось така панель. Тут є графік, скільки вам капає поінтів щодня.
який потрібно буде вставити при реєстрації.
Вам потрібно встановити розширення. Гортаємо донизу, тут бачимо мої всі підключення. Мій Network Score сімдесят п'ять відсотків, це більш-менш нормальний score. Такий в мене провайдер. Є такі провайдери, що не підходять, на жаль, і не всі люди можуть майнити.
Е, і так, є ще один нюанс, це фармяться токени з
Все, що потрібно, нажимаємо от сюди Add Network. Як бачимо, скоро буде додаток на телефон, але з телефона також можна майнити, я покажу в кінці відео, тому обов'язково додивіться до кінця.
комп'ютера. Телефон можна тільки підключити, в кінці відео покажу як.
Нам потрібно перейти ось сюди, копіюємо посилання і ось такий додаток Chrome, нажимаємо встановити і встановлюємо. Ось так виглядає наш додаток.
Це розширення на телефон.
Тут наш Network Score сімдесят п'ять відсотків і за четверту епоху я вже заробив сто сорок дев'ять тисяч поінтів.
Ось, ось так підключено інтернет. Воно, ми ділимося з ним своїм інтернетом, якого в нас є досхочу.
Якщо написано Connected, значить все добре і токени в нас майняться. Зайшли, зареєструвалися, встановили додаток і забули. І щодня на пасиві заробляєте токени.
І за це нам платять токен.
Також запрошуйте своїх друзів і ви будете заробляти двадцять відсотків із їхнього заробітку.
Це дуже-дуже непогана халява.
Також, як бачимо, знизу можна заробляти додаткові токени за досягнення різних цілей.
Так, знизу бачимо, я заробив непогано на рефералці.
Це додатковий також заробіток. Як бачимо, скоро я дійду до тір вісім і отримаю ще додатково п'ятдесят тисяч токенів.
Дуже багато підключилося по рефералці.
Беремо своє реферальне посилання, даємо друзям і на цьому також заробляємо.
Хто підключається, тому більш йде гарні бонуси.
Також можна абузити, це розширення можна ставити на різних комп'ютерах, на роботі, в друзів і на цьому також більше заробляти. Як бачимо, поки що я заробляю по тридцять тисяч токенів приблизно, і по премаркеті це вже є на пасиві сімдесят два долари.
Так як в ноткоїні, коли було ноткоін, то так, зараз
Якщо справді буде така ціна, це буде дуже-дуже круто. Тобто в день на пасиві капає сімдесят два долари.
це,
Звісно, в мене є реферали, я запрошую людей, але вам це також не мішає.
якщо мені зараз порахуємо,
Запрошувати друзів, знайомих, абуз і так далі. Люди ставлять дедіки і також фармлять. Проте я не раджу сильно абузити, так як вас можуть побрити.
це за тиждень вийде сімдесят два долари.
Проект бореться з абузерами, тому це на ваш страх і ризик. Я фармлю тільки із свого комп'ютера. Також, друзі, якщо ви хочете фармити через телефон, поки що додатку немає, але можна його встановити.
Ось, так як в ноткоїні було по реферальній ссылці, кому я давав свою реферальну ссылку, то тому начислювали п'ять мільйонів цих токенів зразу.
Все, що потрібно, це встановити браузер Lemur. На телефон встановлюєте цей браузер, і в цьому браузері можна встановити цей додаток. І також фармити ці поінти.
десять мільйонів можна було тепер вже продати.
Посилання також залишу під відео. На телефоні в пошуку пишете Lemur браузер, ось цей браузер, і встановлюємо на телефон.
Я сам продавав по тисячі сімсот гривень, а деякі хлопи продавали вже і дорожче, але ноткоін зараз вже завершився.
Встановили, нажимаємо відкрити, продовжити, Next, нажимаємо просто Skip.
Ось такий наш браузер. І тепер нам через браузер потрібно перейти за посиланням для розширення.
Так, через телефон потрібно скачати Lemur, цей
Йду в свій телеграм-канал, копіюємо посилання, вертаємось в Lemur, вставляємо, нажимаємо на розширення, ОК.
браузер, і через браузер Lemur можна установити ось так, як я на відео встановлюю це розширення через браузер Lemur.
Ось бачимо наше розширення. І нажимаємо ось сюди встановити. Нажимаємо ОК. Як бачимо, це все на телефоні. Ми встановили. Після того, як встановили, нажимаємо ось сюди.
Це на телефоні. Ось так робиться.
Ось є наш додаток, нажимаємо. Нажимаємо логін і вводимо наші дані, які вводили при реєстрації. Тобто нашу електронну адресу і пароль.
Лог свою емейл і пароль вводимо.
Ввели свої дані, нажимаємо Access My Account. Ось і все, як бачимо, я залогінився і тепер я фармлю токени через телефон.
І ось все, бачимо, все вже у нас так, як на комп'ютері.
Як бачимо, тут так само, як на комп'ютері, все дуже просто. ай пі-адреса можна оновити. І як бачимо, в мене вже два пристрої, які фармлять токени. Тому, хто бажає, може також пробувати через телефон.
Всім удачі, всім хорошого часу заробітку.
Також по рефералці, як бачимо, друзі, ви по першій лінії заробляєте двадцять.
І ось реферальна програма по ній.